29 травня волинські правоохоронці провели профорієнтаційний день для учнів 8-9 класів одного з луцьких ліцеїв. Школярі побували в головному управлінні Нацполіції області та дізналися про роботу ситуаційного центру, чергової частини операторів 102 та криміналістів. Показали й зразки техніки, яку використовують на фронті. Зокрема, броньовані машини та спорядження поліцейських підрозділів. А ще дітям розповіли історії загиблих бійців, які служили в поліції, і прапори спецпідрозділів.
І провести безпечні уроки, і так само приділити увагу безпосередньо кожному учню, який потребує такої уваги. Але я вам хочу наголосити на те, що насамперед ви маєте бути дійсно, як казала моя колега, правосвідомими, слухняними громадянами нашої держави.
На вуличних локаціях теж чимало цікавого. Робота криміналістів, вибухотехніків, кінологів і 3D-сканер для фіксації місця подій. А ще поліцейські розповіли волинським школярам, як саме шукають зниклих людей та виявляють злочинців.
Ви розуміли, що він це.
Дев'ятикласниця Аріна ділиться враженнями від побаченого та почутого.
Раніше дуже мало було відомо про поліцію, так як це дуже серйозний державний орган, мало, звісно, що відомо, але після того, як я переступила порог, ця година вже, яка пройшла, була неймовірно цікавою спостерігати за цим процесом, наскільки кожен крок відслідковується, щоб все було в безпеці, це неймовірно цікаво. Чудові враження лише залишилися.
Такі заходи більше, ніж просто екскурсія. Можливо, серед сьогоднішніх школярів є ті, хто надихнеться побаченим і в майбутньому обере свою професію в правоохоронних органах.